Так, добрий день. Е, історія яка? Пассат б шість, седан, американець, сьомий рік. Е, нема туманок. Захотілося собі туманки поставити. М, Проводкою не передбачено, нічого немає. Лише включатель на приборці має положення туманок. Ситуація яка? В інтернеті нічого не знайшов, біда. М, Більш-менш розібрався, думаю, запишу. Мало ли кому понадобиться. Ладно, багато текста. Ситуація. Пара туманок. <clears throat> Все як положено, цоколь чи лампа якийсь там H одинадцять, не знаю. Е, проводка. В інтернеті шукав довго проводку. З розборок з бамперами продавали. Нашов. Купив нову. Е, ну, фактично вона з Китаю, але придбав я її в Україні. Таке, так, ну, релеха. Е, хто задумає собі таке зробити, сама більша проблема буде провести провод на туманку праву. Все решта по електриці, я не електрик від слова зовсім, е, методом тика. Благо нічого не згоріло, предохранителі цілі, все нормально. Так, е, як я що робив? Есть вот плюс з запобіжником. Есть плюс, есть мінус. Ну, я його цепляв на масу, я перевіряв, чи лампа світить, чи туманка світить. Ну, буду цепляти її на. Е, попробую на масу. Буде воно працювати, не буде, не знаю. Я ж говорю, не електрик. Плюс на акумулятор закинув. От ще раз показую з предохранителем. Це закинув на мінус на акумулятор. І оцей ось проводок длиннючий е, в салоні в перемикач. Е, там десять отворів у перемикачі. Я зроблю фотографію, закину. І це є. Покажу, в яке посадочне місце треба от этот провод вставити. І буде щастя, буде воно працювати. Сподіваюсь, довго буде працювати. Сподіваюсь, я все правильно зробив. Поэтому, хто знає краще якісь способи, фотографія зараз буде в кінці. Прошу, пишіть щось. Може, я щось неправильно зробив, виправлю.